Пауза чи кінець? Я знаю, ви любите такі питання. Думайте про загадану людину і подивимось. Це між вами пауза чи кінець? Пауза чи кінець? Цікаво. Цікаво, цікаво. І так. Дивіться, для когось це програється. Для когось це програється, що ви спілкуєтесь з людиною, яка є одруженою, яка в шлюбі. Вот. Прям в офіційному, скоріше за все. Так, якщо вам, ваше, і знаєте, якось ця людина ніби, ну, в офіційному, або, типу, це серйозні такі стосунки, що прямо, ну, коротше, які живуть разом давно, може, просто там гражданський, як кажуть, шлюб чи щось типу такого. Вот. Ну, ви, скоріш за все, навчаєтесь. От там, може, курс якийсь проходите, може, щось типу такого. Дивіться, якщо вам підходить, зараз подивимось. Це пауза чи кінець? Це пауза чи кінець? Якщо це дійсно от у вас такі стосунки, то це для вас. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець? Чи кінець? Знаєте, знаєте, це все-таки кінець, це завершення. По королю мечів, по вісімки мечів, а, кубків, кубків, сорі. Скоріше за все, це чоловік прийме рішення, ну, або жінка також може програтись, от та, про кого ми зараз дивимось. Мечів, холодних енергій, яка, який прийняв рішення, що варто завершувати, і пішов від цього, ну, морально, психологічно. Він прийняв рішення, що дійсно це вже завершення, і треба... Так, я не скажу, що йому просто, чи їй, що ця людина, для цієї людини це не було тяжким рішенням, але, але дійсно, от по мечам, по королю мечів та по вісімки кубків рішення прийнято, і людина просто пішла. І пішла, і по дев'ятці, ну, була якась нечесність, скоріш за все, з вашого боку, щось таке, що вона тепер не може вам довіряти. По дев'ятці мечів, от, звичайно, вона буде страждати, погано спати вночі, ну, особливо багато думок вночі буде приходити, і вам, і їй, типу, можливо, це вашу енергію зчитує. От так, я не скажу, що це рішення, так як я вже сказала, буде простим для цієї людини, абсолютно ні, але м- рішення прийняте, тому це кінець, і от варто прийняти це і старатися жити далі. Якось так.